Е, Уявіть собі таку ситуацію. Ви збирали місяць на якесь авто е, для З С У, е, і вона не може виїхати, тому що або зламалася, або після свого завдання е, теж стоїть поломана. Тому для цього потрібно якісні інструменти, і його потрібно дуже багато.
Ну, зараз такі автомобілі, що без е, правильного інструменту ми не зробимо е, правильного е, навіть діагностування автомобіля. Тому що машини заходять зараз не нові, які потрібно ремонтувати, під які треба цей інструмент. Дуже дякуємо всім, хто допомагає нам інструментом і запчастинами. І хотілося б попросити, щоб допомогли, допомагали, не, не залишали нас. Це все прискорить нашу перемогу, нашу разом перемогу. І чим більше людей буде допомагати, тим це все швидше буде.
Тому ж, друзі, пам'ятайте, що важливу роль на війні відіграє не тільки Байрактар, а й інструмент, яким військові обслуговують свою техніку. Тому ж робіть свій крок до перемоги разом із нами.